Добрий день. Ви дивитесь другу презентацію «Законне право» українського незалежного блога. Тема презентації «Чим загрожує невиплата кредиту». Приємного перегляду. Боягузтво залишитися без майна у разі невиплати кредиту зупиняє багатьох потенційних позичальників. Що робити, якщо ви не зможете в якийсь момент виділяти необхідні гроші? Яка відповідальність позичальника за непогашення кредиту? Чим загрожує невиплата кредиту? Хвилюватися варто, якщо все зовсім погано, після того, як від вас нічого не доб'ються ні банківські службовці, ні колектори. Та й у випадку, якщо рішенням суду буде примусове стягнення з вас боргів перед банком, напевно, вам доведеться виплачувати кредит з вашої заробітної плати. Зазвичай це 50%. Борг буде повертатися без всякого вашої участі, вам необхідно лише офіційно працювати і отримувати білу зарплату. У випадку, якщо ви не працюєте ніде і не можете виплачувати кредит зі своєї зарплати, банк через суд має право вимагати повернення боргу за допомогою продажу вашого особистого майна. У даному випадку мова йде не про заставне майно, яке йде з молотка в першу чергу, а про те, чим ви володієте і з чим би не хотіли розлучатися добровільно. Це може бути нерухомість, машина, техніка, меблі та інші предмети побуту. Які саме речі можуть піти з молотка, і чи відповідає позичальник усім своїм майном по кредиту? У першу чергу, це нерухомість. Саме вона є найбільш ліквідним майном, яке можна з легкістю продати за ринковою ціною. Описується вона, на жаль, частіше з більш низькою оціночною вартістю. Що робити, якщо в квартирі, якою володіє позичальник, проживають інші люди? Все залежить від того, хто саме там проживає і якою частиною володіє боржник. У разі, якщо він є єдиним власником, квартира може піти з молотка досить швидко. Якщо він одружений і житло є спільно нажитим майном, все набагато складніше. Банк вже не має права вимагати продати квартиру, якщо немає підстав на це. Як правило, у випадку, якщо людина, що складається в шлюбі, бере великий кредит, банк вимагає згоди чоловіка. Таким чином, в подальшому можна уникнути будь-яких проблем з вилученням квартири. У разі, якщо позичальник володіє лише частиною квартири, саме ця частина і вилучається.
Боржник, просто прописаний на житловій площі, не має можливості розплатитися з її допомогою з кредитом. Позичальник відповідає тільки особистим майном, яке є ліквідним. Якщо автомобіль записаний на вас, його продадуть. Техніка і меблі, розташована в будинку, де ви живете, також може бути продана в рахунок погашення боргу. При появі заборгованості ви не відповідаєте тим майном, без якого не можете обійтися. Предмети побуту не можуть бути вилучені судовими приставами. Звичайно, до суду і вилучення майна позичальника справа може і не дійти, однак і це цілком можливо. Деякі експерти радять у випадку, якщо ви не можете віддати гроші, переписати майно на родичів і звільнитися з офіційної роботи. Але в такій ситуації банк може звернути увагу на ваших поручителів і рідних, тому кращий варіант – справно виплачувати кредит або знайти гроші для того, щоб віддати борг банку відразу. Адже чим загрожує невиплата кредиту, ви тепер знаєте. Дана стаття взята з сайту.
Грошові кредит відповідальність позичальника за непогашення кредиту чим загрожує невиплата кредиту HTML//
Відповідальність позичальника за непогашення кредиту
NBSB, MDASH.
Чим загрожує невиплата кредиту, слеш, слеш, дякуємо за перегляд. Є питання, дзвоніть 097 920 85 23. До зустрічі у наступній презентації.